Доброго дня. Мене звати Олег Тарасенко, я менеджер з технічної підтримки компанії «Адама». Зараз ми знаходимося на полі і бачимо, що картопля починає вже відмирати. Але на даний час закладка велика кількість бульб, відповідно, нам необхідно ще її протягнути вегетацію хоча б дві неділі, щоб отримати е, товарну гарну якість картоплі. І що зробити для цього? В цей час як доцільно внести такий продукт, який називається ЕКСПЕРТГРОУ. Це витяжка водорослей Аскофілум нудосум, водний розчин двадцять п'ять відсотків, саме вищий, який є на даний час на ринку України. Його перевага, він омолоджує рослини, так як містить такі гормони, як ауксини, гібереліни, цитокініни. В даний час в картоплі утворюються гормони старіння, це етилен і абсцисова кислота. При внесенні ЕКСПЕРТГРОУ ви картоплю омолодите, і причому вона подовжить вегетацію десь до семи-десяти днів. Повторне внесення через сім-десять днів, знову ж таки нуль п'ять - нуль сімдесят п'ять літрів на гектар, і ще вам подовжить його вегетацію. І таким чином ви досягнете високої товарності в кінці урожаю. Перевага цього продукту ще є в тому, що коли ви його вносите на початку вегетації, він вам дозволяє збільшити кількість бульб. Починаючи з восьмого листка, внесення в нормі нуль сімдесят п'ять літрів на гектар і повторення трьохразове через кожні сім днів вам дозволить збільшити кількість бульб на п'ятдесят відсотків. Але я б рекомендував це робити для насінневих компаній або господарства, яке вирощує еліту на першу репродукцію на насіння. Тому що якщо у вас бульб кількість закладає дванадцять, і ви збільшите на п'ятдесят відсотків, тобто у вас буде десь вісімнадцять-двадцять бульб. Для того, щоб вона витягнула, необхідно буде або зрошення, або дуже гарне живлення для того, щоб отримати гарну товарність картоплі. Для е, уникнення цієї проблеми з великою закладкою ми можемо внести прямо після всходів картоплі в нормі нуль п'ять ЕКСПЕРТГРОУ, додати туди е, аміноксеріон нуль п'ять, і це буде чудова антистресова схема. Тобто експерт можна використовувати як на початку вегетації, так і в кінці вегетації. Дякую за увагу.